Прилетіло, як мені відомо, два шахеди. Будівель постраждало 8 будинків. Удари прийшлись по цивільній інфраструктурі, більше в околиці домів, але через велику ударну хвилю вони, як ви бачите, дуже сильно постраждали криші, постраждали фасади будівель, також постраждали дерева, сараї і все інше комунікації, які знаходилися біля цих будинків.
Що з людьми?
Ну, по нашій інформації, ми надали допомогу одній жінці, викликали швидку, і в неї невеличкі травми гематоми.
Ранок розпочався святково, о 4-й годині бахнуло перший раз, ну, злякатися ще не встигли. Вирішили, що більш нічого не буде, випустили собачок погулять, а тут воно і другий раз прилетіло. Ну, було дуже страшно, звичайно, ну, хоча не так, як декілька років тому. Ну, тому вже через годину бумкання припинилося і почалося звичайне життя. Ми переможемо.
Як собаки реагували ваші?
Собаки реагували фантастично. Вони знають команду кацапи. І коли щось здалеку летить чи гуде, воно швидко забігають в середню кімнату за дві стіночки.
Почалося десь 4:03 утра, перший прильот, а потім вокруг цієї локації було десь 5 чи 7 прильотів. От у мене на віранді стекла повилітали, оперативно все ОСБ поставили, все швидко зробили. Велика подяка адміністрації місцевої і всім службам. А також Господу Богу за те, що я з вами зараз розмовляю. Коли прильот був, я пірнув у погріб. І там погріб метрів 8 глибиною у сусідки. І я там сидів у погрібі з собакою. Собака в сусіда Бім, вона чує це за півгодини до прильотів.
Починається.
Вона це якимсь 49-м почуттям знає. І то ще до прильотів це я по неї орієнтуюсь.